Останніми роками до основної біди Слов'янська дурнів та доріг додалася ще одна. Постійно забита каналізація та її витік на поверхню перетворює життя слов'янців у нестерпне існування. Сморід, який все це супроводжує, викликає у громадян обурення на бездіяльність відповідних комунальних служб.
Ничего никто не делает, никаких мер не принимают. Ну невозможно, тем более жарко, лето. Окна нельзя открыть, балкон открыть.
Окрім проблем із каналізацією, слов'янці мають кілька місцин, які завжди підтоплені. Узяти хоча б початок вулиці Жовтневої революції, де сухо буває лише у сильну спеку. По цьому відрізку дороги їздять лише ті автівки, водії яких знають фарватер, як свої п'ять пальців. Ті ж, хто вирішив змінити звичний маршрут, ризикують пошкодити машину у чисельних ямах. Проблемі із водою у Слов'янську багато років. Маємо підвищений рівень ґрунтової води і у той же час багато мешканців нашого міста відчувають нестачу води питної. Та часто місто підтоплює саме питна вода. Такі місцини, де чиста вода тече з-під землі і нікому до цього немає справи, зустрічаються майже у кожному житловому кварталі Слов'янська. От, наприклад, поворот з вулиці Сользаводської до озера Гарячого. Маємо кількатижневу аварію на водоводі, яку навіть намагалися ремонтувати. Та чи досвіду не вистачило у ремонтників, у що важко повірити, чи то стан труби вимагає не часткового ремонту, а повної заміни. Як би там не було, а водорості, що знайшли собі нову домівку у цій міні-озері річці, почуваються дуже добре. Ліквідувати негаразди з водопроводами та каналізаційними колекторами, мабуть, можна. Та немає у слов'янському бюджеті потрібних мільйонів, а у місцевого водоканалу – спеціалістів. За нашою інформацією, останніми днями із Словміськводоканалу звільнилося майже 90 працівників. Замість чотирьох аварійних бригад зараз працює лише одна. Тож і значних об'ємів робіт виконати підприємство не в змозі, а кількість поривів вже більше 30 щодня. Так чи не прийшов час міській владі пошукати спосіб, як вийти з цієї халепи?
Уже две, а то и третья неделя. Вонь невозможно открыть это. Невозможно открыть окна, балкон открываешь, все в хате воняет зловонью. Вы понимаете? Это ужас.